Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішня тема – як почати інвестувати в Польщі. Розповім, з чого починати, про стратегії інвестування, про те, скільки потрібно грошей, щоб почати інвестувати, від якої суми можна починати інвестувати, як вибрати брокера, як зареєструватися у брокера, які потрібні документи, щоб зареєструватися у брокера, якщо ви українець і знаходитесь на території Польщі, як поповнити рахунок, ну і як купити акції. Ставимо лайк, підписуємось на канал і ми починаємо. Отже, приїхали ви до Польщі і вирішили тут лишитися, жити, працювати і інвестувати. І з чого ж почати? Перш за все, треба визначитись з стратегією інвестування. Це може бути або довготривалі інвестиції, або, наприклад, трейдинг. Довготривалі інвестиції – це коли ви інвестуєте на довготривало, зрозуміло, тобто на 5, 10, 15, 20 років або 30 років. Тобто ви купуєте собі акцію зараз і акції, і, можна сказати так, забуваєте про них там на 5, 10, 15 років. Звичайно, їх можна продати в будь-який момент. Тобто це не так, як ви домовляєтесь десь в банку, що ага, ви там кладете гроші на депозит на 5 років і не можете їх зняти без якихось там втрат. В інвестиціях, в акціях все по-інакшому, ви можете продати свої акції коли завгодно. Ну, єдиний момент, що якщо вони зараз в ціні виросли, то ви на цьому заробляєте. Якщо вони в ціні впали, то втрачаєте. Але якщо дивитись, наприклад, на графік росту індексу S&P 500, то ми бачимо, що він, в принципі, цілий час росте. От. І падав в деякі моменти, коли були кризи, і для інвесторів це були самі золоті моменти, тому що багаті багатіють, бідні бідніють якраз в самий час кризи. І зараз ми знаходимося в такому самому моменті. От, якщо ми бачимо тут на 5 років, а на максимально, якщо взяти, то бачимо постійно росте, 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 і зараз такий спад іде. Але потім знову він почне відростати. Отже, довгострокове інвестування – це ви інвестуєте на протязі 50-15 років і собі не продаєте ці акції, а якщо вам треба, докуповуєте якісь акції, якщо вам хочеться. Друге, ви можете почати займатися трейдингом, другою стратегією. Трейдинг – це коли ви постійно купуєте, продаєте, купуєте, продаєте. Купили там за $100 акцію, наприклад, вона підросла до 105 або до 120, і ви її зразу продали. І на цьому там заробили $20 різницю. І так постійно, так кожен день, через день ви собі купуєте, продаєте. Особисто я сам інвестую на довготривале, тому що для мене трейдингом займатися, мені здається, це не так вигідно, як на довготривале. Про це так само говорили дуже багато інших людей, але у кожного свій вибір і кожен сам собі вибирає, як цим займатися. Моя думка, що на це має уходити від 4, 5, 6 годин кожен день, багато нервів, стресу. В перспективі, мені здається, все ж таки довготривале буде ліпше. Але це особисто моя думка, я не говорю, що трейдингом не треба займатися. Кожен вибирає те, що йому ліпше. Далі, найчастіше питання: від скількох грошей, від якої суми можна починати інвестувати і скільки потрібно грошей, щоб інвестувати. Інвестувати можна зовсім малі суми, там акції купувати собі по 20 доларів, по 50 доларів, ETF там є взагалі вони по 7 доларів, ну і так само акції є там по 7 доларів за акцію. Тобто особо якихось там огромних грошей не потрібно, щоб починати інвестувати. Звісно, кожен вибирає сам для себе, який він хоче мати фінальний результат, тому що якщо ви будете кожного місяця інвестувати по 5 доларів, ну то за 30 років дуже багато ви не наінвестуєте. Якщо ви будете інвестувати там по 250 доларів, ну то, звісно, набагато більше. Якщо там по 1000 доларів або по 100 тисяч доларів, у кожного свої запроси, от, то тим більше буде результат в кінці. Якщо подивитися на карту ось S&P 500, то тут можна побачити багато різних компаній і можна бачити ціни акцій. Ось тут буде, може, я виділю, де скільки які там акції коштують. Тобто є і по 46, по 35, по 14, по 172, по 146 доларів за акцію. От. Тут, наприклад, по 16, 24, 94, 70, 276, 631. Тобто різні ціни і можна знаходити і ще дешевші. От. Тобто я не буду спеціально там десь вибирати собі, шукати ті по 5 доларів які, але так само то все є. Я б навіть сказав по-інакшому, що якщо ви не розбираєтесь і не розумієтесь в акціях, але хочете цьому навчитися і почати інвестувати, то дуже корисно починати інвестувати з маленьких сум. Ті самі там по 100 доларів в місяць, там, або по 50 доларів, по 20 не знаю, думаю, ліпше по 50, ну, можна і від 7 доларів, щоб ви вже собі інвестували, аналізували і дивилися, що як відбувається, як реагує ринок. Тому чим скорше і раніше ви починаєте, тим ліпше. Людина, яка починає інвестувати в 20 років, в 50 років буде мати в сотні разів більше, ніж людина, яка почне інвестувати в 30 років. От, тому що там ще є такий момент, як магія складного відсотка. Десь у мене щось було про це відео, можливо, десь лишу тут ссылку, якщо знайду.
Як вибрати брокера? Є пару важливих моментів, на які треба звернути увагу. Перше – це дізнатися, подивитися його документацію, чи є у брокера брокерська ліцензія, чи це не якийсь там підставний сайт, на якому ви заведете гроші і вони десь пропадуть. Щоб перевірити ліцензію американських брокерів, існує такий регулятор, як FINRA, можна зайти на цей сайт і вибрати broker check. Тут вибрати вкладку фірм, і я вписав сюди Interactive Brokers, це такий самий відомий брокер американський, і нажати Search. І вам вискочить, що ось його ліцензії, можна, якщо хочете, втиснути більше деталів, і воно вам там розверне, покаже багато іншої інформації. Так само, наприклад, якщо брати українських брокерів, ну то є такий сайт, як Українська біржа, і тут, вибравши члени біржі і онлайн-брокери, ви бачите, що є два брокери: Freedom Finance Україна і Universal Bank. От, які цим займаються, і так тут можна подивитися їх ліцензію. Далі треба дізнатися про брокерські комісії. У кожного брокера вони свої і різні. Комісії можуть бути за поповнення коштів, за вивід коштів, за користання самим брокером, за купівлю акцій або продаж акцій. І щоб це дізнатися, треба почитати у самого брокера, які в нього є на даний момент комісії. Бо, наприклад, особисто я користуюсь двома брокерами, це Trading 212 і Interactive Brokers. І у трейдинга, наприклад, на початку там взагалі, якщо ви інвестуєте до 10 тисяч злотих, то у вас там немає жодних комісій. От, після 10 у вас появляється комісія 0,7%, 0,7% за поповнення, або ще можна безкоштовно, але там треба буде чекати 2-3 дні, поки гроші дойдуть через SWIFT платіж. В Interactive Brokers там існує за поповнення, через SWIFT платіж ви робите поповнення і автоматично побирається, сам SWIFT бере. От, колись у Interactive Brokers ще було за те, що ви за користання самим брокером $10 в місяць, але зараз вони це зняли і, в принципі, через це я і зареєструвався у них. Бо Interactive Brokers є самим таким крупним, великим і надійним брокером. Як зареєструватися у брокера і які потрібні документи? Як я казав, я маю два брокери, один Trading 212, другий Interactive Brokers, і в першому було простіше зареєструватися в Trading 212, і він сам по собі понятніший для початківців. Щоб в ньому зареєструватися, то потрібно там небагато документів. Там паспортні дані потрібні були, тобто паспорт, український паспорт нормально все проходить. Треба було зробити фотографію, Треба було зробити фотографію, де я тримаю свій паспорт, і ну, лице і паспорт, і песель. Тобто, якщо ви знаходитесь там в Польщі, і ви маєте бути податковим резидентом. Якщо ви працюєте там півроку, 182 або 3 дні, то ви автоматично стаєте податковим резидентом Польщі і отримуєте номер песель. Взагалі зараз то відразу його вже можна отримати собі, коли ви приїжджаєте до Польщі. І плануєте там собі жити, працювати або вести якусь діяльність. Коли я реєструвався у другого брокера, у Interactive Brokers, то там ще мене попросили вислати якесь додаткове підтвердження, що я знаходжусь в Польщі. Тобто потрібен був документ, де були мої дані, песель, де я тут зареєстрований, де я живу, проживаю. То вистачило справки з банку. Тобто я зайшов, причому я то все сам зробив, я зайшов через телефон в аплікацію свого банку, так як в Україні Приват24, наприклад, від Приватбанку. От тут в різних банках є свої аплікації. Я зайшов через ING або Millennium, вже не пам'ятаю. Зайшов, там є в налаштуваннях таке, як видрукувати свої дані. І там було написано мій песель, мої дані, відколи відкритий рахунок. От, і видрукував то, зберіг собі то в PDF-файлі на англійській мові і вислав їм через інтернет по пошті. От. І через 3 дні в Interactive Brokers мені відкрили, ну, брокерський рахунок. В Trading 212 мені відкрили рахунок на наступний день, здається. Ні, там було так, що в п'ятницю я то все подав, а відкрили мені в понеділок, бо субота-неділя була не працююча. Тому, якби, ну, можна сказати, за один день. Так, і зараз спробуємо зареєструватися у брокера Trading 212. Як це робиться? Заходимо в Google Play. Пишемо собі, наприклад, Trading 212. Установить. Так, воно встановилося. Нагадую, сьогодні що у нас 19 вересня 2022 року. Натискаємо «Відкрити». О, і що ми натискаємо «Открыть счет». Вибираємо країну проживання Польща. Ну, або якась інакша, якщо ви десь в інакшій знаходитесь. Вибираємо тут «Покупайте акції і ETF з нульовою комісією», то що помаранчеве зверху. Вписуємо свій емейл і пароль придумуємо. Якщо ви ввели дуже простий пароль, то він вам каже, що у вас небезопасний пароль. О, я собі просто вписав, це тестова реєстрація, тому я собі просто вписав всі букви підряд. Вибираю «Зберегти пароль». І далі воно каже «Настроїть учетну запись». Ну, і тут у нас буде просити настроїти учетну запись, підтвердити личность і внести средства. Тобто там, де настроїти учетну запись, ви повписуєте свої номер телефона, де ви проживаєте, тобто всі ті дані, які ви знаєте. Там, де підтвердити особистість, треба буде вислати фотографію свого паспорта, фотографію, де ви стоїте з паспортом, і, можливо, свій той песель. І внести средства, внести кошти Так само натиснете кнопку «Поповнити рахунок» і введете номер своєї карточки, і воно буде поповнено. Тобто все дуже просто. Як поповняється брокерський рахунок? В принципі, тут теж немає нічого складного. В Trading 212 там взагалі було дуже просто, ну не було, а є. Там можна поповнити по номеру картки. Тобто так само, як в Україні, дуже багато ми просто даємо свій номер карточки. Так само в Trading 212 я там вписував свій номер карточки, відколи до коли воно важна карточка і той CVV-код. От, натискав, яку суму я хотів поповнити, кнопка «Поповнити», і все, гроші моментально були на рахунку, тобто там, ну, за секунду, за дві. Так само, як в Україні в Приват24, коли ти відправляв з одної карточки на іншу карточку, наприклад, або собі поповнював щось через Приват24. В Interactive Brokers там трохи складніше, там потрібно робити SWIFT переказ. Там не вийде поповнити по номеру карточки, і треба чекати ну, десь від 1 до 1, 2, 3 дні, поки гроші ті дойдуть. От. Як поповнювати SWIFT переказ, у мене тут є обширне відео, де я показував наглядно крок по кроку, як то зробити. Тому можете тут перейти собі і подивитися більш розгорнуто, бо так пояснювати то буде на 10 хвилин додаткове відео. Далі, як купити акції? Я покажу на прикладі свого брокера Trading 212. Все дуже просто. Тобто можемо собі натиснути на поиск, тут вбити тікер компанії, які вам треба, або вибрати із того, що тут є. О, наприклад, там, не знаю, компанія AT&T. На неї натиснули, вискочила кнопка «Купіть». Вибираємо собі кількість акцій, яку ви хочете. Одну, ну, у мене зараз нема на рахунку грошей, щоб щось докуповувати, бо я на початку місяця <laughs> купив собі акції. О, тут можна вибирати один, зараз не можна. Можна, коли у вас є гроші, то можна вибирати там одну, 10, 100 акцій, наскільки у вас хватає грошей. І натискаєте «Проверить ордер». О, і все. І через там хвилину, через 10 секунд, точніше, ви акції вже купили. Або хочете, наприклад, купити, не знаю, там акції якусь Apple або щось таке, вписуєте її тікер, вибираєте і все те саме. Ну, так як в мене є ця акція в портфелю, то я можу її продати. Поки у вас немає цієї акції в портфелю, ви маєте тільки одну кнопку «Купити». Натискаєте так само «Купити», вибираєте собі кількість акцій. О, мені зараз недоступно вибір кількість акцій, і натискаєте «Проверить ордер». І воно вам автоматично то все купляє. В Interactive Brokers там трошки замудріше воно є, але суть та сама. Ви собі в поиску вбиваєте тікер акції компанії, яку ви собі хочете купити, і там вам вискакує купити, продати, Купити зараз чи потім і по якій ціні, або по риночній ціні, яка зараз. Натискаєте "Купити" на кнопку, і акції у вас вже куплені, і вони знаходяться у вас на вашому брокерському рахунку. Всі корисні ссылки на різні сайти, про які я говорив в цьому відео, я лишу під відео в описі. Якісь підсказки повставляю десь тут зверху або на протязі відео, щоб можна було перейти і подивитися більш обширне відео на якусь тематику, про яку я розповідав, наприклад, як там поповнити рахунок або як зробити SWIFT переказ. І як казав Уоррен Баффет, це відомий інвестор про акції, що ви не купуєте якийсь папірець, а ви купуєте частинку бізнесу. Тож купуйте частинку бізнесу, в який ви вірите. Кому потрібна більш детальна інформація, пишіть коментарі, буду відповідати. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.